Значить, друзі, всім доброго весняного дня. Знаходимося знову ми на відпрацюванні Житомирської області, Малинського району, село Горинь. Тож, що ми бачимо? Ми вже сюди, як ви знаєте, визивали неоднократно працівників поліції за незаконне порізку, зберігання даної деревини. Але що я хочу сказати, що вместо того, щоб
Є підозра, що законний.
даний об'єм уменьшався, то він
Слідчо оперативно, да.
наоборот збільшився. І опять же ж, бірок немає,
Forest Control.
документів, ми так розуміємо, теж немає. Тож зараз визиваємо слідчо-оперативну групу, нехай приїжджають сюди, будемо
Да, дякую, гарного.
далі предприймати міри. Визвав? Дуже добре. Значить, друзі, приїхала слідчо-оперативна група. Ми пообщались. Зараз вони підуть, попитаються зайти на територію. Що буде далі, ми будемо держати вас в курсі всіх цих событий. Тому що нас на дану територію не пускають. Це приватна власність. Тож будемо слідкувати на відстані. Є в нас камера з зумом хорошим. Будемо слідкувати. Ось, поїхали. Уже комусь дзвонила, чи до неї хтось дзвонив. Бо проїжджало тільки що і слухавку вже положила.
Отчитувалася. Да. Що сталося?
Тож, друзі, не перемикаємось.
Кадр пиздец, блядь.
Значить, друзі, вийшов даний громадянин Олег з цієї пилорами. Говорить, що ми на якусь дистанцію там відійшли, бо він нічого нікому показувати не буде, що це конфіденційна інформація.
Вам я почему все показывать не буду тоже.
Ну, якось так. В общем, рильце в пушку, як говорять. Ну а в чому проблема показати?
Ну, я не хочу показувати. Ну, це моя власність. Ну, що я буду показувати?
Да ладно, так найдем, пускай не показывают, все равно найдем.
Да, сейчас мы поедем его, блядь.
Показують?
Там же будет сразу видно,
Ну, їх я нічого показувати не буду.
Ну, показуйте, що є, просто ви мені зараз, ну, покажете документи, я ж не знаю, що лежить, що до чого, ну,
Як прив'язати, да. Скажи мені, будь ласка, як зараз прив'язати до цієї продукції, якої
Да, оце, що ти виніс, ну, як прив'язати до тої продукції?
я.
Ну, а за що я должен отчитуватися, якщо нема по постраждалої сторони?
якщо там бірок нема? Як це нема? Держава постраждала сторона.
Ну, то хай дають запрос, і я покажу.
Ну, ліс чий? Ліс чий?
Ну, мой.
Ну, добре, ну, зараз заяву напишемо, і далі вже експерти будуть витребувати.
Ну, напишіть. Питань нема.
Да, а потім будеш розказувати, постраждала.
Ще раз уточнюю, ви відмовляєтесь запускати на територію.
Так.
Все, ми вас почули.
Приватна власність. Документи надавати?
Ну, надавайте, що я ж кажу, просто, ну, щоб зараз звірити, ви дали документи. Я ж не знаю, на що, ну, то есть, треба дивитися і сравнювати, правильно?
Всі теоретично.
Я думаю, що на даному етапі треба наложити арешт.
Ну, те, що є, надасте з вашого дозволу, ми сфотографуємо, які у вас є документи, що ви надали.
Ну, я вам сфотографувати надам.
До вияснення обстоятельств треба.
Надасте. Ну, візьмемо вас пояснення, якщо ви надаєте дозвіл. Надаєте дозвіл, так?
Добре.
Також дивіться, документи, що це ваша приватна власність, що ви надайте, будь ласка.
А там уже є, я вже надавав.
Ми зараз тут приїхали, то, ну, можете
Ми зараз приїхали, нас пустили тут, зрозуміти нас
Ну, це треба
надати?
правильно.
мені треба їхати у Малин, щоб надати там всі документи.
У вас тут копії повинні бути, якщо ви розбираєтесь в законодавстві. Так чи ні?
Ну, мають бути.
Ну так мають бути. Так є чи мають бути?
Що воно є?
Просто щоб ми мали, що це ваша дійсно приватна власність, що ви тут займаєтесь підприємницькою діяльністю, нам потрібні ці теж документи слідчому надати, щоб він сфотографував і взяти вас пояснення, що ви дійсно тут займаєтеся на даній
Ну так винесіть.
Ну, я думаю, проблеми не буде, якщо ми, ну, з'їздимо Малин, ви надасте, якщо ви бажаєте.
території.
Хорошо, добре, хорошо.
Ну. Ви бажаєте, хто за заяву пише?
Давайте напишемо заяву. Я.
Ви? Присядемо.
Ну, давайте присядемо.